Ви колись бачили, як виглядає найбільша боєголовка Північної Кореї? Ні? Тоді я вам зараз покажу. Цей п'ятитонний ФАБ у капелюсі деякі ЗМІ також називають Кім Чен Іном через приналежність до родини північно-корейських диктаторів. Подейкують, що при його розробці у 90-х роках у Північній Кореї навіть почався масовий голод. Що не зробиш, щоб вберегти власне населення від цих підступних благ цивілізації. Та відкладемо іронію, адже як не крути, розташована в іншому кінці земної кулі Північна Корея сьогодні є одним з наших головних ворогів, і саме тому важливо знати, на що вона здатна.
안녕하세요. 스비트로 틴이에요. 오늘은 조선으로 가보겠습니다.
Північна Корея, КНДР або ж Північний Чосон – це досить невелика держава у Східній Азії, яка при площі 120 тисяч кілометрів квадратних вмістила б у себе аж 4 Житомирські області. За публічними оцінками ЦРУ, у 2024 році населення Північного Чосону становить близько 26 мільйонів осіб, що вдвічі менше, ніж населення Південної Кореї, де проживає аж 52 мільйони. Попри досить скромну кількість населення, Північна Корея володіє одним із найчисельніших збройних сил у світі. Корейська народна армія нараховує близько 1 мільйона 300 тисяч військовослужбовців, а це вдвічі більше, ніж має Південна Корея. Крім цього, у запасі та різних парамілітарних організаціях КНДР, таких як Робітничо-селянська Червона гвардія та Червона молодіжна гвардія, нараховується ще 6 мільйонів громадян, що робить Північну Корею однією з найбільш мілітаризованих держав у світі. Збройні сили Північного Чосону мають назву Корейська народна армія. Її формально очолює молодий генерал, який ніколи не служив у війську, дорогий шановний маршал, великий вождь, сонце Чучхе, а простіше кажучи, чинний північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. Безпосереднє керівництво армією здійснює Центральна військова комісія Трудової партії Кореї. Призову на військову службу у Північній Кореї підлягає майже все чоловіче населення після завершення середньої школи, переважно у віці 17 років. Триває військова повинність не один, не два і навіть не 5 років. Багато чоловіків у Північній Кореї проходять строкову службу тривалістю цілих 10 років. Крім цього, до армії Північної Кореї призивають також жінок, але досить вибірково і на менший термін. Їх у Корейській народній армії близько 20%.
Оскільки військову службу проходять майже всі, то ухилення від призиву суворо таврується суспільством. Хоча на відстрочку від служби можуть розраховувати учні старших шкіл, коледжів та університетів. До війська також не призивають ворогів народу, членів їх сімей та представників неблагонадійних прошарків суспільства. Також бронь від призиву можуть отримати окремі кваліфіковані працівники, спортсмени та державні службовці. Схожою є ситуація у Південній Кореї, де усі громадяни чоловічої статі, від політиків та бізнесменів до адміністраторів мемних пабліків та співаків гурту BTS, до 35 років зобов'язані пройти військову службу. Витрати на оборону є пріоритетом північно-корейського режиму. Коли у 90-х роках Північна Корея потерпала від голоду та економічної кризи, диктатор Кім Чен Ір запровадив політику Сонгун, яка визначила забезпечення війська головним пріоритетом держави. На 2024 рік, за офіційними даними, КНДР виділила майже 16% бюджету на військові витрати. Хоча точно невідомо, скільки саме коштів ховається за цим числом. За різними оцінками, це може бути від 4 до 10 мільярдів доларів. Для прикладу, Південна Корея у 2023 році виділила на оборону майже 48 мільярдів. Тож не дивно, що армія Північної Кореї досі комплектується уніформою совєтського зразка. Бронежилети та балістичні шоломи присутні переважно у елітних підрозділах. За минуле десятиліття у армії КНДР з'явилося кілька нових деформаційних камуфляжів. Найпоширенішим наразі є лісовий камуфляж, прийнятий у 2010 році, який фактично був скомуніженою версією південно-корейської версії американського камуфляжу М81 Woodland. У Південній Кореї не оцінили такого плагіату, і у 2011 році вони самі відмовилися від Вудланду, щоб уникнути плутанини. А перш ніж ми перейдемо до того, чим озброєна Північна Корея, хочу, щоб ви знали, що це відео побачило світ завдяки неймовірним людям, які своїми пожертвами підтримують канал Світлотінь. Таким чином, навіть перебуваючи у війську, я маю змогу створювати нові відео. Долучайтеся і ви. Навіть $1 на місяць стане вашою неоціненою підтримкою для існування каналу Світлотінь. Канцаємніда. Після завершення Другої світової війни у 1945 році Корея опинилася тимчасово поділеною на совєтську та американську зону окупації, межа між якими проходила по 38-й паралелі. Через початок холодної війни питання відновлення єдиної корейської держави зайшло у глухий кут, а уже скоро на півдні та півночі виникли дві окремі держави з власними збройними силами.
Корейська народна армія Північної Кореї утворилася під егідою окупаційної влади у лютому 1948 року. Тоді ж Пхеньян почав отримувати від Москви великі партії совєтського озброєння, переважно гвинтівок Мосіна, карабінів Симонова, різноманітних пістолетів та кулеметів. Наприкінці 50-х років за ліцензією корейці почали виробляти автомат Калашнікова та подальші його модернізації, які донині є основним піхотним озброєнням КНДР. Крім цього, у Північної Кореї є невелика кількість неліцензійних копій західної зброї, якими озброєні різні спеціальні підрозділи. Напередодні початку Корейської війни Кім Ір Сен отримав від Сталіна кілька сотень танків Т-34, які допомогли Північній Кореї під час наступу на південь швидко прорвати фронт та захопити Сеул. Вони залишалися основними танками КНДР аж до 60-х років, коли Пхеньян почав закуповувати різні модифікації совєтських Т-54, Т-55 і Т-62. Донині вони складають більшість танкопарку Північної Кореї. Хоча у 2020 році під час параду у Пхеньяні вперше показали прототип нового основного танку під кодовою назвою М2020, який виглядає як бідний родич американського Абрамса чи російської армати, хоча на відміну від останньої він принаймні їздить. Загалом, за оцінками уряду Південної Кореї, у 2022 році на озброєнні Пхеньяна перебувало близько 4300 основних бойових танків, що майже вдвічі більше, ніж є на озброєнні Сеула. Серед бронетранспортерів переважають модернізації БТР-40 та БТР-60. Також присутні різноманітні корейські розробки на базі совєтської техніки. За приблизними оцінками, Північна Корея має близько 2600 таких машин, приблизно стільки ж має Південна Корея. Значно гіршою є ситуація з північно-корейською авіацією. Військово-повітряні сили Корейської народної армії мають лише близько 300 гелікоптерів проти майже 700 у Південної Кореї. Переважно це совєтські Мі-2, Мі-4, Мі-8 та Мі-24, передані Пхеньяну у другій половині минулого століття. Хоча неочікувано найчисельнішим на озброєнні КНДР є авіапарк з понад 80 американських гелікоптерів МД-500, підпільно завезених до країни у 80-х роках в обхід американських санкцій. Також на озброєнні півночі перебуває близько 800 бойових літаків. Більшість з них це китайські ліцензійні версії совєтських Міг-17, Міг-19, Міг-21 та Іл-28. Також Північна Корея має невідому кількість БПЛА Сетбьоль-4 та Сетбьоль-9, вперше представлених у минулому році.
Вони майже як дві краплі води схожі на американські БПЛА Global Hawk і Reaper. Та не виключено, що для їх створення Північна Корея користувалася західними технологіями, отриманими від Ірану. У чому Північна Корея точно перевершує Південну, то це у кількості артилерії, особливо реактивних систем залпового вогню, яких на озброєнні півночі більше майже у 30 разів. Також Північна Корея має великі запаси ракетних озброєнь. Їх розробка почалася на початку 80-х років минулого століття, коли країна отримала від Єгипту совєтські балістичні ракети Р-17. Незабаром на їх основі корейські інженери збудували першу власну ракету «Хвасон-5» з дальністю польоту близько 300 кілометрів і точністю, або ж краще сказати, неточністю до півкілометра. Згодом з'явилася довша версія ракети «Хвасон-6», здатна літати на 600 кілометрів, чого уже було достатньо, щоб досягнути японських островів. Після розпаду совка КНДР взяла на озброєння ракету «Хвасон-7» з дальністю польоту уже понад 1000 кілометрів, а товста ракета «Хвасон-18», вперше представлена у 2023 році, має дальність польоту понад 15 тисяч кілометрів, чого в теорії достатньо, щоб перетнути Тихий океан та вразити ціль на території Сполучених Штатів Америки. Серед інших сучасних ракет «Хвасон-11», збільшена копія російської ракети «Іскандер-М», представлена у 2018 році. Саме ці ракети Північна Корея постачає Росії для ударів по території України. Уже було зафіксовано близько півсотні випадків їх використання. Також Північна Корея має серію ракет, призначених для запуску з підводних човнів, як от Букексон-1 та Букексон-3. За публічними даними Міністерства оборони США, 10 років тому на озброєнні у Північної Кореї перебували аж 70 підводних човнів, а ще 420 артилерійських катерів, 260 десантних кораблів-амфібій, 30 протимінних кораблів та стільки ж допоміжних. Крім цього, Північна Корея намагається розвивати власну космічну програму. У листопаді минулого року вони, з третьої спроби, вивели на орбіту військовий супутник-розвідник Манрігьон-1, який начебто може робити детальні світлини земної поверхні. Та найбільше увагу світових ЗМІ привертає ядерна програма Північної Кореї. Після приходу до влади у 2012 році Кім Чен Ин запровадив політику Пьонджін, яка зробила ставку на розвиток економіки та пріоритетну розробку ядерної зброї. За минулі 10 років КНДР провела більше ядерних випробувань, ніж за усю свою історію. За оцінками аналітиків, у 2022 році Пхеньян мав достатньо розщеплювального матеріалу для виготовлення більше сотні ядерних боєголовок. Таким чином, армія Північної Кореї за більшістю кількісних показників випереджає Південь. Однак ми знаємо, що у сучасній війні кількість засобів не завжди є вирішальним фактором. То чи готова Північна Корея до нової війни проти Південної?
Корейська війна завершилася припиненням вогню 27 липня 1953 року. Однак мирного договору так і не було підписано. А отже, формально війна триває. А за умов, коли світ перебуває на межі Третьої світової, громадянам Південної Кореї потрібно готуватися до того, що одного дня їх північні родичі вирішать взяти реванш. Як я уже говорив, армія Північної Кореї чисельно перевершує армію Південної Кореї. Більшість зразків північно-корейської техніки були розроблені ще у 50-х-60-х роках минулого століття, що робить їх фізично і морально застарілими. Але не варто недооцінювати їх боєздатності, бо, як то кажуть, воно їздить і стріляє. До того ж існує у величезних кількостях як у самої Північної Кореї, так і в її союзників. Водночас армія Півдня оснащена меншою кількістю, однак більш сучасних машин. Що врешті переможе, кількість чи якість, покаже час. Та як показує досвід російсько-української війни, навіть найсучасніші танки підриваються на мінах, а недоліки техніки часто компенсуються тактикою застосування та навченістю особового складу. Населення Північної Кореї уже майже 80 років живе під залізною завісою з обмеженнями воєнного часу. Звісно, можна лише здогадуватися, як поведуть себе громадяни цієї країни у разі відновлення бойових дій. Однак достеменно відомо, що потужна державна пропаганда КНДР має значний вплив на суспільні настрої та легко насаджує ненависть до умовних зовнішніх ворогів, які цілих 80 років бомбили дітей Пхеньяна. Військові залишаються найвпливовішим прошарком північно-корейського суспільства, хоча віднедавна їх вплив поступово падає. Раніше проходження військової служби у Північній Кореї давало можливість багатьом молодим корейцям безперешкодно вступити до Трудової партії Кореї та зробити на цьому хорошу кар'єру. Утім, віднедавна квота для військових у партії була скорочена, через що постраждала престижність служби у армії. З іншого боку, населення Південної Кореї, попри чисельну перевагу, є менш мілітаризованим та готовим до Великої війни. За соціологічними опитуваннями Інституту Геллапа, близько 58% південних корейців не вірять у те, що Північна Корея може на них напасти. Лише 46% планують боротися за свою країну, а 36% готові на надувних матрасах перепливати Корейську протоку. У Північній Кореї показник готових воювати більше 100%, бо в них ніхто не питає. Тож чи вистоїть Південна Корея у майбутній війні, багато у чому залежить від того, наскільки ефективно уряд країни зможе мобілізувати населення у критичний момент. У той час, як більшість населення Північної Кореї живе за межею бідності, військова промисловість КНДР процвітає, особливо під час російсько-української війни, коли країна почала виробляти озброєння для московитів. За оцінками Міноборони Південної Кореї, до березня цього року Північна Корея відправила понад 7 тисяч контейнерів, у яких могли знаходитися близько 3 мільйонів 152 міліметрових артилерійських снарядів. Деякі експерти ставлять під сумнів їхню якість, як і точність північно-корейських ракет, про які я говорив раніше. Та при великих об'ємах виробництва боєприпасів та домінуванні в кількості артилерії, Північна Корея зможе наносити колосальну шкоду як південнокорейській армії, так і цивільному населенню. А якщо взяти до уваги, що столиця Південної Кореї Сеул знаходиться лише за 30 кілометрів від демілітаризованої зони, головний економічний центр країни може перетворитися на руїни навіть без застосування ядерної зброї. Та як насправді розгортатиметься нова корейська війна і хто врешті переможе, залежить від самих корейців. Єдине, що я можу порадити Південній Кореї, активніше включатися у підтримку України, адже занепад Росії неодмінно призведе до серйозного послаблення Північної Кореї.
А на цьому в мене все. Я щиро дякую за твій перегляд. Більше цікавих матеріалів на тему цього відео шукай у моєму Telegram-каналі. Усі посилання у описі. Аньонхі касейо.